Стаття восьма. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Стаття восьма. В Українській Народній Республіці визнається і діє принцип верховенства права. Конституція Української Народної Республіки має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції Української Народної Республіки і повинні відповідати їй. Норми Конституції У Н Р є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції Української Народної Республіки гарантується і є безкоштовним з наданням державного адвоката, який зобов'язаний віддано та добросовісно вести вашу справу. Якщо адвокат відмовляється або умисно робить дії, які можуть нанести шкоду справі, то ви зобов'язані повідомити в прокуратуру або в інші слідчі органи для притягнення відповідальності адвоката. Стаття дев'ята. Чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Укладення міжнародних договорів, які суперечать Конституції України, можливе лише після внесення відповідних змін до Конституції України. Стаття дев'ята. Чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Народною Радою У Н Р, є частиною національного законодавства У Н Р. Укладення міжнародних договорів, які суперечать Конституції У Н Р, можливе лише після внесення відповідних змін до Конституції У Н Р. Дані зміни можуть бути внесені тільки і виключно через всенародний референдум більшістю голосів всіх громадян, які мають право голосувати. Перед референдумом за два місяця заборонено будь-яка агітація по ЗМІ, якщо будуть випадки відкритої чи прихованої агітації, підкупу, буде подальше розслідування, в залежності від ситуації, буде визначене покарання. За два місяці перед референдумом держава зобов'язана надати всім громадянам, які мають право голосу, відкриту інформацію із позитивними та негативними наслідками голосування даного чи даних законопроектів. Якщо референдум організований народом, також організації, які представляють народ, повинні пояснити позитивні та негативні сторони законопроекту, без заумних слів, чітко і зрозуміло опис та наслідки для держави та народу.